Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Значить, що? Що ви думаєте, два розіграша і все? Ні, ну так же ж не буває. Найкращі підписники де? Звичайно, що на каналі АгроКанал Яготинщини. Тому, друзі, проводимо для вас третій розіграш. Але не сьогодні, а десь трішки далі. Можливо, давайте проведемо його п'ятого січня. п'ятого січня буде черговий розіграш від компанії EcoJet. Будемо розігрувати розпилювачі для вас, тому що якби розпилювачі класні, багато хто ними цікавиться, і домовилися із компанією EcoJet провести для вас розіграш. Я думаю, це буде приємно. Хто очікує розіграш, ставте вподобайку, хто взагалі якби буде зацікавлений в цих розпилювачах. Розіграш буде цікавий. Хочу сказати, що у мене, у мене на величезному оприскувачі, той що двадцять вісім метрів, стоїть повністю комплект EcoJet по, по чотири розпилювача. І ще, значить, я переставляю, є у мене ще два комплекта повністю, значить, кожен комплект у мене п'ятдесят шість штук, от і рахуйте. чотири стоїть і ще два лежить, я їх міняю там на внесення бору і на внесення інсектициду окремо. Це значить по, по екоджету. І що... А, ще ж на малому в мене стоїть, я вже й забув за нього. Це ми оцим оприскувачем працюємо по, ну, невеликих ділянках, але працюємо великими нормами. Ось. Отакими. Е, скажу так, що за весь час, скільки ми експлуатуємо великий оприскувач, він у нас не одного разу не забився. Розпилювачі дійсно якісні. Е, і так само, значить, і на малому. Як бачите, воно так зимує. Уже це вже другу зиму він буде зимувати, то я вам скажу, що проблем абсолютно нема ніяких. Отак навіть стоїть уверх і йому нічого немає. Так що, так, друзі, по розіграшу розібралися. Да, і ну, звичайно ж, забув по традиції, друзі, хто не ставить вподобайку, ставте вподобайще. Отакенне здоровенне. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, тому що де самі найкращі підписники? Звичайно ж, на YouTube каналі АгроКанал Яготинщини. Так, що іще, що ще я хочу вам, вам сказати? Е, значить, по, на, по накидкам на сидіння, хто в мене замовляв, накидки будуть, трішки вони затримуються, е, доїжджають до мене з запізненням, але вони обов'язково будуть. І ще, ще що для мене тут прийшло. Ну як? Е, замовив, і якщо воно в мене вийде зробити, я його зроблю і буду пропонувати вам. Значить, це замовив собі цільний коврик в трактор в ем те зе, тому що дві половинки не годиться взагалі. А це, значить, замовив отакезний, зараз розкрию, покажу, EVA матеріал. Будемо, будемо, друзі, виготовляти EVA коврики самостійно. І Ну, покажу, як його зробити. Можливо, хтось захоче зробити його сам. А можливо, якщо в мене вийде його, ну, якщо мені сподобається, як він зроблений, запропоную і вам, звичайно. Тому, друзі, зараз покажу, що прийшло, розпакую. І підемо на швейну машинку, будемо його допрацьовувати, будемо так казати. Так що, так, друзі, розпакували. Розпакували, значить, що у нас тут? У нас тут отакий цільний коврик. Знайшов його по ціні е, трішки дешевше. Трішки дешевше, чим продають великі інтернет-магазини. І, значить, отакий ось взяв матеріал. Матеріал на EVA коврики. Один ось, там другий. Значить, що ще по EVA коврикам? Можливо, хтось напише, чому ти не возьмеш готове, все ж вже якби є готове, продається. Плати кошти, забирай, став і кайфуй. Е, ну, можна зробити і так. Але, друзі, я трішки не так, воно, воно не так працює в мене. Я люблю, коли воно зроблене своїми руками. Тоді воно якось і приємніше і їздити, і приємніше воно якби працює там, і трішки воно не так якби відноситься до техніки, коли воно зроблене своїми руками. Так що, що ми робимо? Зараз оцей матеріал кладемо сюди, розмічаємо усе, чітко-чітко усе, усі оці границі обозначаємо. Оце все, щоб воно все було якби так, як треба. Робимо, робимо його аналогічно по цьому, щоб були вирізи. У мене, у мене виріза під блокіровку немає. Я собі його робити не буду, але якщо у вас же, звичайно, буде, то тоді якби... Ну це так, хто захоче, то в принципі можемо і вам зробити. Зараз подивіться взагалі, що воно вийде, бо це зараз наобіщаю, так, а тоді, а тоді воно не вийде. Так що, отакий, отакий коврик. А тут треба ще вирізати під свою, цю, під свої рычаги. Ну так, плотний, важкий, гарний. Так що, колеги, погнали на апаратуру, на машинку, будемо зараз його виготовляти. Будемо дивитися, що у нас взагалі. Так, друзі, значить, що у нас тут? За основу взятий цільний МТЗовський коврик, оригінальний. І із шматка цільного, отаке ми тільки що вирізали, вибили. Тут у нас
Ти скажи, чуєш, попусту не дзвони мені. Це мелочь, да?
Стас Ковальчук ремонтує юмазика. І значить, що у нас тут? Що у нас тут вийшло? Так. Ага, тут прилягає. Тут вирізали, тут вирізали. Тут отак зарізались, тут є. Під ка пе пе ще не вирізали.
Так, в общем, заїду, почнемо розбирати.
Так, тут також, також усе є, все заходить, все нормально. Значить, що ми тепер робимо?
Пішла.
Е, на швейній машинці зараз робимо окантовку.
Вставлю галочка і
Робимо окантовку і покажу, що з цього у нас вийде. Я думаю, ми підемо його встановимо.
поки
Так що погнали, друзі. Ну що у нас тут? Встановлюємо оцей рідний суцільний коврик. Так, в принципі, виходить. Ще не ужимав нічого. Зараз дивлюсь, щоб воно все ставало по краям, щоб все було нормально. Так, тут ще треба ось запихнути по педалі. В принципі, нормальна педаль вийшла. Тут, о, тут отак треба за цей завернути. Так, це є. Значить, зараз його закріплюємо. І отам он лежить. Лежить еваковрик. Він. Що ми зробимо, друзі, по, по еваковрику? Я хочу, щоб він був, ну, знімався, щоб не було ніяких труднощів, щоб не відкручувати, щоб не відкручувати отут, не відкручувати оці косинці. Треба, щоб я придумав, там зроблю по аналогу автомобільного на таких кліпсах. Треба їх замовити. І щоб він фіксувався на них. Але щоб не зажимався, щоб його можна зразу витягнути, витрусити, оббити, з цього пилюку видуть і буде все нормально. Так що, значить, що у нас? Отак воно все якби лежить тут. Паралельно виготовляє там папка в майстерні догрузку. Робимо догрузку самі. Тому що подивилися там дві, дві триста, тисяча дев'ятсот. Ну там нема за що віддавати таких коштів, тим більше ми зробимо її з двадцятки. Ну, я далі покажу там. Вже вона на процесі там е- збирання. Так, що у нас тут? У нас тут отак. Тут треба ще трішки по... щоб воно вляглося. Трішки отут забрати цього, оцієї вати. І що ще хочу показати вам. Зробили ми, значить, ось сюди вивели пневмопістолет оцей. Продувочний. Отакий він невеликий, там п'ять метрів. Е, в принципі, його що? Отак. Отак зробили сюди бистросйомчик. Він нічому не заважає абсолютно. Пістолет зняли, воно там собі торчить. Треба вам ось. Включили. Не треба, виключили.
Але, ну, як у нас так вийшло зробити, тому що у нас ззаді, хто пам'ятає, стоїть пневмо, пневмо, е, кнопка, пневморичажок такий на блокіровку. Ми її зробили із, ну, з рідної цієї системи МТЗовської, ми її переробили на пневматичну. На пневматичну, ось, до речі, ну ось вона йде. Ось як видно. Тут зробили теж само, саморобний штуцер отакий на чотири виходи. Е, сюди буде підключатися пневмосидіння. Сюди буде, ну, сюди догрузка, під, чи кажу, догрузка ця є. Продувка, чи кажу продувка, йо-моє, е, ця є, блокіровка. Поставили фільтр. Отакий ще, ну, в принципі, потихеньку так, так сказати, займаємось. Зараз оце укладаю цей коврик і далі вам покажу, що з цього вийде. Так що ви, друзі, не забувайте за вподобайку, за підписку на канал і за коментар. Так що погнали. Так, колеги, значить, що у нас? В принципі, коврик поставили, хай зараз розправляється. І хочу вам показати, що у нас вийшло. Не все, правда, до кінця скрутив, але хочу сьогодні виставити відео, встигнути, тому що сьогодні є розіграш іще. Значить, що у нас, що у нас вийшло? Вийшло у нас отак, колеги. Окантовку не робив, окантовка це ще, якби так, чорновий варіант положив. Окантовка буде сто відсотків. Так, що у нас отам ще треба вложити, я ту сторону не вклав. Ну, в принципі, в принципі, тепер воно виглядає, виглядає отак усе. Ну, краще, тепер мусор у вас тут буде збиратись, буде збиратись. Він витягується, скрутив його, витягнув, витрусив і назад поклав. Так що, так що, друзі, якось, якось отак воно все вийшло.